Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і ми продовжуємо. З нами сьогодні сімейний лікар, доктор Олена Гордон. Вона представляє медичний центр Wellness Medical Center. Знову ж таки, будемо говорити сьогодні про депресії, про тривожні стани, про панічні атаки, про те, що зазвичай люди соромляться говорити, але це варто знати, це варто пояснювати, і з цим варто звертатися до спеціалістів. Тому дякую, що завітали, і дякую, що підібрали таку гарну тему.
Добрий вечір, Діма, і добрий вечір, слухачі. Мені дуже-дуже приємно сьогодні бути знову у вашій студії. Дуже люблю ваше радіо. Люблю його слухати.
Це навзаєм, ми теж обожнюємо наше радіо, дуже любимо його слухати і його вести. Переходячи до нашої теми, депресія – це щось таке, знаєте, про що раніше в минулому столітті взагалі не говорили. Напевно, були такі дві теми, які були заборонені – це секс і депресія. Того не можна, а то не існує. Зараз ми бачимо, що в 21 столітті, тим паче у Сполучених Штатах, депресія – це щось, про що говорять всі, це те, з чим стикаються всі, навіть діти, підлітки ми бачимо. Так, подекуди це, можливо, вже, знаєте, люди з тим трішки, скажімо так, перегинають палку. От в мене болить голова, я все погано сьогодні почуваю, у мене депресія, все, в мене вже. Ну, давайте так, почнемо з того, що дамо визначення, що таке депресія взагалі і що воно собою являє.
Так, на жаль, на даний час депресія дуже-дуже популярна, не то що популярна, але це є одна із таких важливих, важливих топіків на даний час. І дуже багато людей нею хворіють. Багато людей з цих людей бояться про це говорити, навіть думати про це. І чому? Тому що в нашій культурі, в наших коріннях ще звідки ми приїхали, завжди депресія – це було табу. Якщо в тебе депресія, значить, і ти про це будеш говорити, тобі скажуть, що ти лінивий, йди на поле, йди на трактор чи на ферму. Або тебе закриють в психіатричній лікарні, з якої ти, скоріше всього, вже ніколи в житті не вийдеш. Депресія, хочу сказати, що це хвороба. Це не є стан, це не є вибір, ми це не вибрали. Це не є те, що багато людей кажуть, ти просто лінивий, візьми себе в руки, зберися. А ні, це хвороба. Так само, як гіпертонія хвороба, діабет хвороба, астма хвороба. Так само, як при діабеті підшлункова не виробляє інсулін, так само при депресії нам не вистачає достатньо серотоніну, який достатньо не виробляється в нашому мозку.
Окей, тобто ми вже зробили таке невеличке визначення. Депресія – це відсутність серотоніну, гормону, який відповідає за емоції радості, щастя і тому подібне, так?
Так, як ви пам'ятаєте, може пам'ятаєте ці слова, колись в Україні казали гормон щастя. Серотонін – це є наш гормон щастя. Також є серотонін, допамін і допа – це оці наші нейромодулятори, це речовини, які повинні вироблятися, їх має бути достатньо, вони мають бути збалансовані, вони нам допомагають Як ми себе почуваємо? Тобто, чи я плачу, я сміюсь, сьогодні поганий день, хороший, як я реагую на різні шокові стани, як я реагую на погане, на щось не то, що я не сподівалась. І коли це збалансовано, у нас депресії нема, ми живемо добре. <laughs> І так.
Скажіть, будь ласка, а серотонін, він може бути в якихось пігулках, таблетках, що ти його взяв, і в тебе знову все чудово. Тобто, як вітамін Д, знаєте, от ми всі живемо в тому стані, що нам недостатньо вітаміну Д, ми приймаємо пігулки, і все окей. А з депресією може бути таке ж саме з серотоніном? Можна його якось прийняти в себе?
Ну, перш за все, нам треба вияснити, якщо я себе почуваю, що таке депресія, які симптоми, щоб знати, що це в мене депресія, чи в мене проблема з щитовидкою, чи в мене анемія, чи в мене діабет починається. Тому, перш за все, якщо є симптоми оцеї такої сильної втоми, немає енергії, важко починати день, в'ялість, слабість, немає настрою, і вже ти сам замічаєш, що вже речі, які раніше тебе цікавили, ти не хочеш їх робити. Тому це можуть бути одні з тих симптомів депресії. Знаєте, дуже часто от є така річ, наприклад, от ти рано встаєш, та? Ти проснувся, ти ще з ліжка не встав, і ти вже замучений.
Угу.
Тобто ти ще не почав свій день, ти вже замучений, ти вже думаєш, як я маю себе заставити вдягнутися, як я маю себе заставити вийти на роботу. Або ти рано встав, ти маєш енергію, ти проснувся, встав, пішов на роботу і вже потім на протязі дня почуваєш себе слабкістю. Тому дуже важливо піти до свого лікаря і провіритися, і поставити правильний діагноз, тому що симптоми, що депресія, що нехватка, не виробляється достатньо щитовидної залози, чи анемії, чи діабету, чи других захворювань, вони можуть бути дуже похожі.
Добре, я зрозумів, що до пігулок, до методів лікування ми вернемося пізніше, це лишимо це на завершення, нехай буде це інтригою. А ми почали говорити про симптоми, так, про те, що передує депресії. Хочеться трішки більше це розвинути питання. А позаяк депресія – це вже такі, знаєте, така фінальна станція, так, фінальна зупинка. Але перед депресією що є? Тривога, так? Перед депресією, напевно, ці панічні атаки, чи це вже частина депресії? І що передує депресії, які діагнози?
Знаєте, депресія і тривога, чи панічні атаки, вони можуть бути повністю різні речі. Тобто людина може зовсім не мати депресії, але мати тривогу і панічні атаки. І як ми знаємо, що це тільки це коли ти кожен день маєш ось тут оця важкість, ти відчуваєш постійний страх, тривога, хвилювання, ти боїшся вже наперед, що буде завтра чи післязавтра. Оце є розлади, як кажуть, anxiety disorder.
То ще раз, депресія, перепрошую, тривога – це не частина депресії?
Це може бути частина депресії або бути зовсім інший розлад.
Зовсім.
Дуже, дуже цікаво.
Угу.
І так само панічні атаки можуть бути частиною, а можуть бути окремо, так?
Тому що так, от панічні атаки – це є частина наших оцей anxiety, оцей їх тривог, сильних тривог. І, до речі, панічні атаки можуть настільки бути інтенсивно сильними, що люди можуть їхати в emergency, визивати 911, тому що вони просто думають, що вони вмирають.
Вау. Чесно кажучи, я був свідком панічних атак, я знаю, про що ви говорите, і це дійсно дуже страшно. Як допомогти людині, якщо в неї панічна атака, бо ти подекуди навіть не знаєш, за що взятися, що давати людині, дзвонити, чи встигне приїхати та швидка, чи не встигне, як бути?
Угу. Ну, саме перше, це дуже добре, що на даний момент ми маємо інтернет, маємо Google, ChatGPT, і ми вже, в принципі, вже розуміємо, які симптоми є цієї панічної атаки. Дуже важливо, коли людина має цю панічну атаку і вона вже її мала раніше, то вона знає, що вона може взяти щось на травах розслабляюче, заспокійливе і походити, погуляти, подихати свіжим повітрям.
Заспокійливо, так?
Або дуже ще хороший такий метод, я не знаю, чи зі мною будуть всі згідні, це коли ти даєш своєму тілу шок. Тобто це є душ і холодна вода.
Вау.
Так.
Цікаво. Тобто, якщо людині панічна атака, заварити якийсь чай на травах, можливо, дати якесь заспокійливе, знаю, навіть на Амазоні або в різних аптеках продаються CBD, різні такі таблетки, і холодну воду на неї вилити.
Так. Угу.
Чи гарячу?
<laughs> Так.
<laughs> Яку?
Ну, щоб вивести з цього стану, ти можеш піти в гарячий душ і потім різко відкрити холодний душ, щоб дати шок. Тобто ти даєш тілу шок, і таким, як кажуть, клин клином вибиває, правда? Коли йде сильна атака, і ти вже і пробував і подихати, і походити, і нічого не допомагає, ти відчуваєш, що ти вмираєш, в тебе серце виривається, ти не маєш чим дихати, в тебе голова крутиться, в тебе понос, в тебе рвота.
Цікаво.
Твоя голова повністю відходить від реального життя. Ти не є тут, ти не знаєш повністю, що з тобою робиться. Дуже важливо, що є людина поруч, хтось є біля тебе.
Дуже важливо. А якщо немає людини, що тоді, як тоді?
Якщо людини немає, тобі настільки погано, в тебе нема вибору, як дзвонити 911 або дзвонити своєму знайомому, подружці, комусь, хто може прийти і тобі допомогти з цього вийти.
Будучи в панічній атаці, людина може дійсно померти?
Людина, ну, ні, ну, але цей стан може бути настільки інтенсивний, що навіть коли ти через півгодини, якщо не година і не більше, ти з нього вийдеш, воно буде потім тебе як засмоктувати назад. Воно йде по кругу. Тому що отой підсвідомо, отой страх, в якому ти вже був, він тебе лишається, запам'ятовується. І коли наступний раз ти просто маєш якусь тривогу, наприклад, тобі треба там до школи з дитиною піти, поговорити з вчителькою, та? Ти вже переживаєш, це і нормально переживати, але оце маленьке переживання вже починає наростати і переходити знову в ту саму панічну атаку.
Тобто тривога передує панічній атаці. Тобто, якщо
Так, правильно. Вона є один із тих тригерів, як то кажуть. Ну, але Ще хотіла сказати ще одну цікаву річ.
Окей.
Дуже багато людей мають панічні атаки, зовсім вони нічого не переживали, вони не сварилися, не нервувалися, просто собі лежать на пляжі, загоряють. І вона може раптово прийти, тебе зловити і тримати мінімум півгодини.
Ще раз, що відбувається? Панічна атака – це коли з диханням проблема, тобі не вистачає кисню, ти не можеш нічого робити, втрачаєш орієнтацію, це воно?
Так, панічна атака – це от приплив симптомів одночасно, які дуже інтенсивні, тому що вони настільки тобі піднімають, от, дають тобі задишку, ти не можеш дихати, хоча ти дихаєш, так? Відчуття, що у тебе серце виривається, тошнить, голова стає дуже, як то, not clear, така як в тумані, ти не знаєш, ти повністю втрачаєш орієнтацію.
Угу.
Ну, ти при свідомості, але ти confused, ти не знаєш, що відбувається, ти втрачаєш реальність. І це може статися навіть просто на пляжі.
Нічого собі. І якщо вже людина, ви кажете, відбулася один раз панічна атака, то велика ймовірність, що вона може ще раз відбутися, але ми не знаємо коли.
Так, це, на жаль, вони завжди повторяються. І тому, якщо хоча б раз оце сталося, будь ласка, зверніться до свого лікаря.
Добре, якщо ми беремо тривога, передує панічним атакам, то
Не завжди, не завжди, не завжди.
Окей, не завжди. Ви кажете, що є випадки на пляжі, так? А то якщо брати тривогу, панічні атаки в комбінації, якщо вони повторяються періодично, це вже є ознака того, щоб перевірити, чи у вас є депресія, чи нема. Як можна ідентифікувати депресію? Як можна вже поставити цей діагноз, на що ви дивитеся як лікар?
Ну, в основному депресія ставиться, діагноз депресії ставиться по симптомах і по питань. І саме основний це завжди, це якщо ти не маєш більше вже ніякого інтересу. Тобто ти приходиш додому, в тебе немає ніякого бажання, ти себе не можеш заставити ні з друзями піти, навіть з дітьми провести час, чи уроки з ними зробити, чи вийти на вулицю. Тобі настільки важко заставити себе щось зробити, тому що це навіть не та втома фізична, це психологічно. Психологічно стан, в якому дуже важко пояснити людям, які ніколи в ньому не були. Вони цього не зрозуміють. Тому, до речі, коли у вас є оце, завжди старайтесь знайти і порадити, не то, що порадитися, поділитися своїми емоціями з людиною, яка вас зрозуміє. Тому що якщо ви ділитеся цим з людиною, яка не зрозуміє, то це вам принесе тільки розчарування.
Ну, окей, якщо з боку людина, яка взагалі не розуміє, що таке депресія, можливо, навіть і має якесь скептичне ставлення, Порадьте, як тій людині бути, от коли в тебе дружина або чоловік, чи навіть дитина має депресію, вже ідентифіковану, зафіксовану, цей стан має, як правильно поводити себе, не розуміючи, що це взагалі собою являє?
Угу. Ви знаєте, дуже добре питання, тому що дуже важливо мати правильний, як то кажуть, group support, support group.
100%.
Тобто люди, які тебе підтримують, які тобі допоможуть, тебе зрозуміють. Тому, якщо у вас в сім'ї вже хтось має депресію чи панічні атаки, дуже важливо постаратися зрозуміти свого чоловіка, жінку чи дитину. Якщо вам це не вдається, завжди ви можете піти і поговорити, так само прийняти участь з жінкою, піти до психолога разом. Психолог – це буде саме найкраща людина, яка зможе вам це пояснити, в якому стані знаходиться ваша жінка, чи чоловік, чи дитина. І просто постаратися бути, як кажуть, open mind person, постаратися забути оту нашу Радянського Союзу, ці наші слова, ой, ти не можеш про це говорити, візьми себе в руки, що ти видумуєш, ти просто лінивий. Ну, я ще раз вам кажу, депресія – це є серйозне захворювання, яке може привести до других захворювань, і аритмії, і гіпертонії, і проблеми з шлунком, з гастритами, з язвами. Це все можуть бути наслідки нелікованої депресії. І я вам скажу, що коли люди чують слово антидепресант, та, я так, я вас розумію.
Угу. Дуже бояться цього слова.
Я би теж, напевно, боялася <laughs> колись. Так, але всі антидепресанти, вони діляться ще на категорії. Тобто ми не говоримо про важкі антидепресанти, які нам потрібні для шизофренії, чи байполара, чи як вона сказала на Україні, транквілізатори, <laughs> діазепами і гідазепами, зенекси американські, які дуже популярні в Америці. Ми про це зовсім не говоримо. Ми говоримо зараз про ту групу, яка маленька, слабенька, легенька антидепресантів, які нам допомагає, стимулює вироботку нашого серотоніну.
І от ми дійшли до того питання, <laughs> чи є пігулки, які допомагають виробляти серотонін. Виявляється, що є антидепресанти і є різні форми, тому не потрібно боятися, потрібно звертатися до спеціалістів. Чудово. Ви так само задали за Радянський Союз. Дійсно, багато походить звідти в нас, на превеликий жаль, ми жили в той період часу, на превеликий жаль, ми були заручниками тої ситуації, і зараз воно нам передалося, чи безпосередньо нам, чи від батьків нам передалося. Люди це не сприймають. Скажіть, будь ласка, але говорячи в контексті Радянського Союзу, тоді не було цього, тоді про це не говорили, чи тоді, ну, просто знаєте, на які думки з'являються, що тоді люди були настільки зайняті своїм життям, робота фізична, що вони не мали часу на ті всякі депресії і так далі, і так далі. Ну, так пишуть, так говорять.
Угу.
Це дійсно є якась доля правди в цьому чи ні?
То, що ви сказали, ви добре сказали, тому що колись Не можна було говорити про цей стан депресії. Якщо ти говорив про свої емоційні розлади, психологічні розлади, тоді ставили зразу, що ти маєш шизофренію чи психоз, і закривали психіатричну лікарню, з якої не випускали. І тебе робили ще більше слабим там ті психіатричні радянські лікарні. А чому тоді менше про це говорили? Не тільки із-за того, що боялися, а навіть за те, що вони навіть не могли подумати, що, ну, вони на щось друге це. Тобто оце почуття, я тоді думаю, окей, ну, напевне, це так має бути, це вікове, або гормональні зміни, або в мене, напевне, там щитовидка не працює, треба там провірити. Щось друге. Завжди ці симптоми перекидали, що причина якась інша, я просто мушу потерпіти і все.
Угу.
Але також не забувайте, що ще з Радянського Союзу у нас люди дуже-дуже гасили свої почуття чим?
Алкоголем.
Алкоголем. Exact, так, алкоголем.
А зараз на противагу алкоголю в Америці, особливо в нашому штаті, є інакші препарати, які теж люди вживають.
Так.
Чи ваші пацієнти, можливо, теж звертаються до таких методів, щоб позбутися цієї тривожності і цього стану депресії?
Ви знаєте, дуже часто пацієнти не звертаються, тому що вони бояться відкритися на рахунок емоцій.
Сказати.
І тому, коли вони приходять, оця частина цього annual check-up, коли людина приходить, і я розпитую питання, я завжди питаюся про симптоми депресії. Я ніколи не скажу людині: "Ти маєш депресію?" Ну, тут людина мені скаже: "Ви що? No, я не маю ніякої депресії". Тому правильний підхід, розмова з пацієнтом може допомогти людині дійсно відкритися і лікуватись.
І знову ж таки, як минулого разу ми прийшли до теми annual check-up, потрібно звернутися до лікаря хоча б раз на рік, можна і два рази на рік, і перевірити свій загальний стан. І на завершення, давайте ще раз про симптоми, що може людину навіяти на думки про те, що от в неї є проблеми з її внутрішнім світом, що вона може мати депресію чи не може мати. Які такі ознаки, що людина, окей, фіксує, так, тут ставимо галочку, тут немає, тут хрестик. Як можна себе перевірити? Дайте зараз якийсь список питань, щоб людина себе перевірила.
Угу. Так. От, наприклад, якщо ви постійно себе почуваєте втомленим, втомлений, замучений, немає енергії, нема сили. Звичайно, саме основне, треба подумати, коли я був лікаря, коли я мав свій annual check-up, коли я перевірив печінку, нирки, щитовидку на анемію, коли я мав свій оцей regular screening. Якщо я це все зробив, і там все добре, може, вітаміну Д не вистачає, як всіх, тому і далі себе почуваю в такому стані, що я постійно замучений, навіть якщо я сплю 7-8 годин добрим сном, і в мене добрі сни, і я завжди на другий день все рівно замучений. Це одна із симптомів депресії. І так само оця тривога. Ви знаєте, це, ну, Нормально людині мати тривогу. Звичайно, ми хвилюємося, ми переживаємо, це є нормально. Але коли ми розуміємо розумом, що я чересчур хвилююся, але не можу це контролювати, то це вже симптоми, які йдуть до панічних розладів.
Якщо людина не зафіксує цей розлад, якщо людина не отримає діагноз депресії, а просто продовжить так жити, які можуть бути наслідки, до чого це може прийти?
Ну, саме основне, знаєте, коли ти маєш неліковану, неконтрольовану депресію, вона тебе як то зупиняє йти вперед, правильно? Ти от, чого, ну, як ми всі люди, ми чогось хочемо добитися, ми маємо плани, ми маємо мрії, і ми до них йдемо. Так, воно тебе зупиняє. Ще одне, коли, наприклад, ти йдеш вчитися, так, при депресії ми втрачаємо фокус. Фокус, пам'ять, концентрація, от, відчуття, що тобі важко, як то ADD кажуть, <laughs> як то, deficiency disorder.
Угу.
Тобто ці симптоми так само є частина депресії. І воно тебе зупиняє рости в собі, йти вперед, чогось добиватися. І так само паралельно впливає на твій фізіологічний стан, викликає тахікардії, гіпертонії, анемії і багато інших захворювань.
Все між собою пов'язано, все між собою пов'язано. Дійсно, наш організм, він такий цікавий по своїй будові. Ну і, друзі, враховуючи, власне, те, в якому часі ми зараз живемо, що всі ми стикаємося з величезними викликами, а хтось з викликами війни, хтось з імміграційними різними викликами. Потрібно дбати про себе і дійсно не думати, що це якесь таке тривіальне, депресія, піду на ще одну роботу і вона пройде сама собою. Звертайтеся до спеціалістів, це все, що я можу сказати. І на сьогодні в студії була доктор Олена Гордон, номер телефону 847 375 9711. А адреса офісу – це 8937 West Golf Road в Niles. Але перед тим запишіться на appointment, якщо ж такої змоги нема, приходьте, проте може бути черга. Дякую вам, що поділилися такою важливою темою і інформацією. Дякую.
Дуже дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.